На календарі п'яте січня, понеділок. Схід сонця о сьомій годині п'ятдесят вісім хвилин, захід о шістнадцятій годині дев'ять хвилин, тривалість дня вісім годин одинадцять хвилин. Місяць у раці, йде п'ятнадцята місячна доба. Цього дня іменини відзначають Павло, Наум, Давид, Нифонт, Федул. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем п'яте січня Нифонта Кіпрського жив у четвертому столітті, був єпископом Кіпру, збудував церкву Богородиці, навернув у християнство багато людей. Шанується як заступник від наврочень та наслання нечистої сили. В народі кажуть: січень січися, а ти до печі тулися. Якщо вечір зоряний, то ніч буде морозяною. п'ятого січня вшановується також пам'ять святого Феодула. З цього дня уже розпочиналася активна підготовка до різдвяних свят. Прийнято було прибирати будинок, готувати кутю. Наші пращури по погоді цього дня передбачали погоду листопада. Для цього дня характерна вітряна погода, тому в давнину говорили: «Прийшов Федул, вітер подув». Це вказувало на хороший урожай. Сприятливою ознакою для врожаю вважаються ясні дні під час усього різдвяного посту з двадцять восьмого листопада до шостого січня. А зараз якою буде погода цього дня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде хмарна погода без опадів. Вітер південно-східний два п'ять метрів за секунду, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто два відсотки. В Миколаєві вночі прогнозується від п'яти до трьох градусів морозу, а вдень температура повітря становитиме в межах чотирьох-двох градусів нижче нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від мінус шести до нуля, а денні коливатимуться від одного градуса морозу до двох градусів тепла. Максимальна температура цього дня плюс дев'ять з половиною градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, а мінімальна – двадцять з половиною морозу у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки п'ятого січня?
Овни. День сповнений нових зустрічей та несподіваних знайомств, у зв'язку з чим можливі непередбачені витрати. Тельці. Зірки попереджають про можливі витрати, постарайтеся бути економнішим. Дрібні непорозуміння можуть зіпсувати настрій. Відпочиньте від похмурих думок, влаштуйте собі невеличке свято. Близнюки. День сприятливий для будь-яких починань, для занять спортом і фізичної роботи, ймовірні зустрічі і нові знайомства. Раки. Не варто витрачати гроші на дрібниці, оскільки попереду непередбачені витрати. Не рекомендується робити важку роботу, перенапружуватися. Леви. Вірогідні неприємні новини, які можуть вивести вас з рівноваги або змусити переглянути свої відносини з деякими з оточуючих вас людей. Діви. У будь-якому заході розраховуйте тільки на себе. Вам краще зібратися з думками. Вечір проведіть у колі сім'ї. Терези. Вірогідні непередбачені витрати. Будьте ощадливим. У другій половині дня імовірне поліпшення ситуації. Скорпіони. Вдалий день. Ви будете дуже діяльні і вам захочеться отримати визнання оточуючих. Будьте послідовними, уникайте нововведень. В особистих стосунках гармонія і взаєморозуміння. Стрільці. День сприятливий для нових та цікавих знайомств. Відмовтеся від інтимних відносин. Не втрачайте голови, задумайтеся над наслідками необачних вчинків. Козироги. Ймовірна деяка неуважність, яка завадить впоратися з буденними завданнями. Не проявляйте активності у сфері професійної діяльності, ви ризикуєте загострити відносини з колегами або начальством. Приділіть увагу близьким людям, дітям та родичам. Водолії. День сприятливий для занять спортом і будь-якої фізичної роботи, вірогідні зустрічі з давніми друзями або родичами. В особистому житті панують любов і ніжність. Риби. Цей день вдалий для відновлення втраченої гармонії з оточуючими. Риби отримують шанс успішно завершити розпочаті справи, налагодити контакти з потрібними людьми, що дозволить мати додатковий прибуток. У другій половині дня будьте готові до прийому несподіваних гостей. І це все на сьогодні. Радійте кожному дню та будь-якій погоді. І хай вам щастить!